Доброго дня, шановні слухачі інформаційного порталу ЗОЛОЧІВ.НЕТ. Сьогодні у нас в гостях адміністрація історико-культурного заповідника "Давній Пліснеськ", директор якого пан Володимир Шелеп і заступник директора з наукової роботи Филипчук Андрій Михайлович. У 2015 році утворено заповідник "Давній Пліснеськ". Розкажіть, яким був шлях створення та останні події навколо становлення заповідника?
Ну, сам шлях створення заповідника, він був надзвичайно довгий, адже в перші такі спроби створити на території пам'ятки археологічної пам'ятки Давній Пліснеськ, перший заповідник, це ще сягають 1949 року, коли на пам'ятці працював відомий дослідник пам'ятки Іван Данилович Старчук. Однак ці спроби, вони не увінчалися таким успіхом, і тому в довгий період після смерті Івана Даниловича ці питання не повставали. І лише з 90-х років, коли на пам'ятку прийшов сучасний дослідник Михайло Андрійович Филипчук, який понад вже 25 років досліджує цю пам'ятку, це питання повстало на порядку денному, і протягом цих всіх років Михайло Андрійович з великою кількістю людей, залучених до дослідження цієї пам'ятки, займався спробами створити цей заповідник. Однак ці перші такі спроби, перші результати наших спроб створити цей заповідник, вони були, можна сказати, у 2014 році такий перший початковий етап створення цього заповідника відбувся зі створення ініціативної групи, яку було створено 17 вересня 2014 року. Керівником цієї ініціативної групи було обрано Степана Петровича Павлюка, заступником Михайла Андрійовича Филипчука, це є директор Інституту археології Львівського національного університету імені Івана Франка. І таким чином, завдяки цій ініціативній групі, яка проробила колосальну таку роботу по створенню, по зібранню цього масиву інформації для створення заповідника. Спочатку це прагнули створити заповідник національного значення, однак ці кроки, вони також такого успіху не увінчалися успіхом. Однак вдалося створити заповідник, історико-культурний заповідник місцевого значення Давній Пліснеськ 15 вересня на засіданні Львівської обласної сесії Львівської обласної ради депутати проголосували про створення нашого заповідника, який отримав свої статутні документи, і було вже 20 листопада голова Львівської обласної державної адміністрації Олег Михайлович Синютка підписав положення про адміністрацію, і таким чином це є перші такі результати По створенню нашого заповідника. Це вже є юридично, ми були оформлені 24 листопада 2015 року як юридична особа, тобто як адміністрація історико-культурного заповідника. І таким чином з цього періоду ми вже існуємо як законний орган по збереженню та охороні цієї надзвичайно важливої пам'ятки не тільки в межах області, але й в межах цілої України, цілої Європи. Тобто на базі цієї пам'ятки можна сказати, що творилися державотворчі процеси на наших землях, і таким чином це є надзвичайно важлива річ, так би мовити, давній Пліснеськ, ця археологічна пам'ятка для нашого населення Західної України, і практично визначальною ця пам'ятка є і для цілої Європи.
Андрій Михайлович, які старожитності входять до Пліснеського археологічного комплексу і яким є правовий статус його пам'яток?
Власне, саме Пліснеський археологічний комплекс – це є та заповідна територія, про яку зараз мову вів директор. Пліснеський археологічний комплекс, так у двох словах, буквально він розташований на окраїні села Підгірці Бродівського району нашої області. Його досліджують дуже давно, вже практично більш ніж 200 років. І до його складу, за останніми дослідженнями, входять насамперед культове місце давніх слов'ян, це унікальний такий от осередок релігійний 7-10 століття, слов'янське городище полісного типу 9-10 століття, яке за своїми оборонними лініями, власне, не має аналогів в Східній Європі, і давньоруське городище 12-13 століття, яке згадується двічі в повісті минулих літ і навіть раз в шедеврі давньоруської літератури в Слові о полку Ігореві, курганний могильник 11 століття, а також старожитності, монастирські старожитності сучасного Підгорецького, як в літературі колись було прописано, здавна іменованого Пліснеського монастиря, нині вже чину святого Василія. З 12 по 18 століття нам відомий низький такий от цілий ланцюжок, буквально з п'яти от основних комплексів, які складали найдавнішу і сучасну вже історію монастиря. Щодо правового статусу, буквально в двох словах, то, ви знаєте, справді пам'ятка привертала увагу держави, і вже в 65-му році городище постановою 711 Ради міністрів УРСР воно було виведено з земельного обігу, пам'ятка отримала статус республіканської, це стосувалося, правда, тільки городища 10-13 століття, присвоєно їй було 68-й охоронний номер. Вже за України в 2001 році так сталося, що окремого якогось перегляду не було, тільки просто до цього городища додали еталонний курганний могильник. І вже в 2009 році постановою 928 взагалі було виділено на території Пліснеського археологічного комплексу дві пам'ятки національного значення. Це є городище 8-13 століття і сам курганний могильник 11 століття. От Є документи, які регламентують порядок використання цих земель, які зараз у нас будуть в підоснові до документів по самому заповіднику, до дотримання режиму території. Якихось особливих обмежень для місцевого населення немає. Єдине, що верхнє плато, так як це ще було колись, в 65-му році, воно заборонено там оранка, тільки під сінокіс, для того, чи тоді ще для місцевого колгоспу.
Відведено під книгу.
Не має порушуватися одно-двоповерхова забудова на хуторі Пліснесько, це де-факто невеличка частина південних відтинків села Підгірці, і ніяких таких жодних обмежень практично немає. Єдине, що має зберігатися режим заповідника де-факто.
Ну і кілька слів про структуру його та чим займається заповідник.
Ну, структура заповідника є досить така структуризована, тобто є адміністрація, тобто дирекція, дирекція складається, ну, з директора, заступника директора, також головний бухгалтер, і поділено сам заповідник на дві частини, тобто є два відділи, це є відділ науково-дослідної роботи та відділ охорони та історії, охорони та популяризації історико-культурної спадщини. Тобто перший відділ, він займається в основному науково-дослідною роботою, тобто дослідження пам'ятки, проведення археологічних розкопок, збір інформації по самій пам'ятці, у прилеглій території до пам'ятки, і більш відділ охорони та популяризації історико-культурної спадщини займається вже тобто тими питаннями збереження режиму охорони історико-культурної тої пам'ятки, а також нормативно-правовою, збором нормативно-правової бази для збереження дотримання цих всіх режимів. І таким чином дана структура на сьогоднішній момент нам дозволяє виконати багато таких моментів по самій діяльності нашого заповідника. Це в першу чергу охорона заповідника, тобто дотримання цього режиму, тобто науково-дослідна робота. Це є надзвичайно важливий етап в створенні і в роботі цього заповідника, популяризація цих пам'яток, популяризація самого заповідника, також. І таким чином ці всі моменти, тобто сама ця структура нашого заповідника нам дозволяють в подальшому виконати багато таких завдань, які ми перед собою ставимо. І таким чином протягом цього року ми думаємо, вже навіть плануємо проводити екскурсії, розробити екскурсійні маршрути по заповіднику, тобто залучати людей, туристів до відвідування нашої пам'ятки.
У чому полягає культурно-просвітній та науково-популяризаційний вектор розвитку заповідника та які завдання входять до науково-дослідної діяльності давнього Пліснеська?
Насамперед хотів би підкреслити той факт, що заповідник, окрім того, що він діє як, знаєте, така от охоронна структура, основна функція якої це дотримання режиму збереження історико-культурної спадщини, тим не менше, це потужна наукова установа, позаяк велику кількість штатів складає саме фахові такі от наукові працівники, справді дослідники, археологи, історики, і тому ми б'ємо в першу чергу після цього головного завдання саме на наукову роботу. Перш за все, це є фундаментальні дослідження самої пам'ятки, і не просто пам'ятки, а в контексті проблем державотворення, слов'янського державотворення на наших теренах, перш за все, українського Прикарпаття, проблеми містоутворення, проблеми давньослов'янського язичництва, певні такі от аспекти розвитку давньоруського періоду, тут, тобто цієї пам'ятки еталону городища давньоруського часу. Воно буде реалізовуватися як через археологічну експедицію, яка повинна планомірно досліджувати <clears throat> ці ще нез'ясовані ділянки забудови, лінії захисту Пліснеського археологічного комплексу. Зрештою, мова також йде і про свого роду і публікацію оцих матеріалів не тільки в закордонних виданнях чи в вітчизняних інших виданнях. Ми плануємо створити власне періодичне наукове видання. Зовсім скоро буде проводитися семінар «Пліснеський археологічний комплекс. Стан та перспективи дослідження». Семінар буде проходити під егідою трьох установ. Насамперед, це буде наша установа, яка новостворена, яка має показати свій науковий потенціал, плюс другою установою є Інститут археології Львівського університету, Національного університету імені Івана Франка, позаяк там Інститут археології вже останні 10 років, навіть більше, перепрошую, 15 років досліджує цю пам'ятку. І третя установа, яка недавно взяла за цю пам'ятку, це Інститут народознавства Академії наук України під проводом академіка, доктора історичних наук, професора Степана Петровича Павлюка. Це буде семінар, де визначиться, власне, що зроблено до цього часу і що в перспективі, які вектори дослідження тих ще недосліджених проблем, доробити. Якщо вже більше так говорити про популяризаційну справу, то мова насамперед йде про видання цілої низки брошур, буклетиків, маленьких таких от книжечок популяризаційного змісту, де висвітлюються ті чи інші проблеми на доступному рівні, власне, для в більшості, отак, для широкого загалу. Коли будемо говорити про культурно-просвітницьку діяльність, то маємо на увазі, перш за все, різного роду етнографічні, археологічні фестивалі, які можуть проходити на базі цієї пам'ятки, бо вона має потенціал для того, має для цього ресурси, різного роду бесіди, напевно, роз'яснені роботи як серед місцевого населення, так, власне, і в співпраці з місцевим Підгорецьким монастирем чину Святого Василія Великого. Ну, це такі загальні вектори з плином часу. У нас є програма розроблена на 3 роки організації, план розвитку заповідника на найближчі 3 роки. І думаю, що вони будуть коригуватися, директор може сказати, і вже в процесі вони коригуються, і це вже приносить свої певні результати. Ну, про це, якщо можна, кілька слів пізніше.
Розкажіть, будь ласка, які є плани на цей рік і чи є у вас вже здобутки?
Ну, на цей рік досить багато є у нас планів, адже спочатку це є рік, так би мовити, нашого становлення. В першу чергу нам треба напрацювати всю юридичну базу по заповіднику, тобто різноманітні положення як внутрішнього характеру, так і зовнішнього характеру, тобто за якими ми маємо працювати. І таким чином це не все так легко робиться, як спочатку ми на це дивилися. Це потрібно опрацювати великий масив інформації, щоб це все створити. Потрібно створити нормальні умови для роботи самого заповідника, людей, які працюють в заповіднику, тобто забезпечення матеріально-технічною базою. І таким чином на цей рік ми плануємо ще провести і вже, так би мовити, по науково дослідній роботі це провести археологічні розкопки на території пам'ятки в липні місяці. І таким чином це буде такий старт нашої роботи вже на самій території заповідника.
Ну і в майбутньому навіть вектор нашої роботи, позаяк передбачається, що в перспективі буде створено окремий екскурсійний відділ чи, можливо, філію при відділі охорони та популяризації історико-культурної спадщини, щоб на місцях оці всі питання вирішувати. А так, що в двох словах, говорячи про різні вектори діяльності заповідника, то насамперед, коли розглядаємо охорону історико-культурної спадщини, перш за все потрібно зробити проект землеустрою території, це є дуже важливо, перезатвердити межі самої пам'ятки, комплексу і охоронної зони. От по попередніх документаціях, наприклад, ще до 2009 року там охоронна зона по периметру, а це велика пам'ятка, там близько 450 гектарів Пліснеський комплекс має. Там охоронна зона складала тільки 50 метрів. Зараз треба буде в окремих місцях збільшити, так як це можна за законодавством, до 300 метрів. Є окремі такі от аспекти, які потребують вже вирішення на місцях. Це і питання курганного могильника, яке неодноразово вже ставилося, і в тому числі перед керівництвом Львівської обласної ради. Мова йде за руйнування, часткове руйнування, але це ще за Союзу почалося його кар'єром, ну про це кілька, думаю, слів пізніше додасться. Якщо говорити про популяризаційну сторону, то ми вже готуємо, ми підготували невеличкий такий вже здобуток. От директор дав вказівку, говорить, треба трошки для народу, знаєте, популяризувати, бо сама пам'ятка, вона дуже гарно висвітлена в науковому аспекті. А от більшості людей оця наукова документальна мова, вона трошки заважка, треба популяризувати. І ми випустили, я разом з батьком сіли за буклетик, випустили в такий от буклетик «Пліснеський археологічний комплекс», бо всіх складових, більше ілюстрацій, краще такого доступного тексту.
Власне, зараз працюємо над буклетиками про давньослов'янське культове місце 7-10 століття. Один буклетик плануємо присвятити самому монастирю, бо з монастиря ми так в перспективі розглядаємо будівництво археологічного скансену, цього парку під відкритим небом.
Монастирю.
Наприклад, вже цього року були би кошти, ми хочемо музеїфікувати монастирську будівлю 17-18 століття на території самого монастиря. І це добре, бо перш за все, ви знаєте, коли до Пліснеська приїжджають науковці, то вони приїжджають подивитися на вали, на кургани, а коли приїжджає більшість простого люду, вони перш за все їдуть до монастиря. Це такий еталон, я можу без перебільшення сказати, це один з таких найкращих в рекреаційному навіть плані монастирів. Туди приїжджають часто на реколекції, і люди просто приїжджають. Ну, справді, так, там дуже багато є джерел води, які, власне, там
Оздоровитися, зцілитися, тобто.
Цілющі.
цілющі, це дуже хороша річ, це також в перспективі має притягувати туристів. І різного роду заходи плануємо проводити вже, ми встановлювали вже в контакти і з місцевою сільською Підгорецькою радою, і з монастирем. Вони навіть в перспективі нам поки що на місцях філію можуть дати, приміщення для філії, отакі речі. Щодо наукової роботи, то це обов'язково цьогоріч, як сказав директор, у нас будуть фундаментальні дослідження, причому відразу дві інституції це будуть робити. Це буде робити Михайло Филипчук, директор Інституту археології Львівського університету Франка, і вже ми від нашої структури. Подібні речі вже практикувалися минулого року, ще коли не був створений заповідник, дві експедиції працювало. Ну, а зараз так само буде більше результатів, більше здобуток, залучатимуться люди. Ну, така от популяризація відбуватиметься вже в процесі.
От скажіть, ви існуєте зовсім недавно. Чи бували вже такі проблеми, чи зіткнулися ви вже з якимись проблемами на своєму заповіднику і як ви це все вирішуєте?
Ну, справді проблеми є, проблеми були ще перед утворенням заповідника. Проблеми полягали насамперед в тому, що ще за часів Союзу місцева цегольня руйнувала курган, курганний могильник, і про це вже неодноразово говорили раніше, і піднімалося це питання і перед Львівською обласною радою, і виїжджали різного роду комісії. Там справді йде руйнування самої території пам'ятки, наприклад, в документі межі території охоронної зони об'єкта культурної спадщини Пліснеський археологічний комплекс, там на плані чітко було зазначено, як руйнується сам курганний могильник. Це просто, власне, можна сказати, варварством, але в основному ці початки закладали ще за Союзу, тому зараз потрібно буде вирішувати оце питання на новому юридичному рівні. Ось в нас був курганний могильник, і сюди заїжджав сам кар'єр, а тут охоронну зону взагалі до 300 метрів можна збільшити. Курганний могильник, я хочу наголосити, це друга пам'ятка національного значення, вона має номер охорони 130012Н, тобто просто так такі речі робити не можна. Але наразі ніяких руйнувань не відбувається, просто ще те, що зруйновано було до заповідника, воно так і є, ми ситуацію вивчаємо.
Аналогічно, як і моніторуємо здійснюємо моніторинг ситуації щодо забудови, ніяких порушень таких наразі немає. Трапляються, правда, випадки скарбошукацтва. Це вони завжди траплялися, ми завжди інформували, ще коли не було заповідника, бо я так деколи говорю, ми з Володією працюємо в Пліснеській експедиції ще з 2003 року. З 7-го року я там працював лаборантом і керував одним з розкопів експедиції, минулого року так окремо вже дещо досліджував. То траплялися, звичайно, випадки скарбошукацтва. І Володя не дасть брехати, і на це реагували, міліція реагувала.
Так, ну це є не тільки на нашій пам'ятці, це є на багатьох інших пам'ятках на території.
Ми інформували відповідні органи.
Ну, з цим важко боротися, але зараз вже як є заповідник, є вже люди, які охороняють, охорона, тобто це буде моніторитися пам'ятка, і таким чином нам вдасться обмежити, зменшити кількість цих пошуковацьких.
Охорона фактично. Ну, ви знаєте, наразі просто їх поки що немає, вони трішки зараз потепліші, і вони от можуть приїхати, от тоді вже з ними буде виявлятися, будуть вживатися відповідні заходи.
Добре, якщо людина знайшла дійсно металошукачем той скарб, не має права.
Не можна. В нас є певна така нюанси в законодавстві, але тут є один нюанс. Вся справа Так, але там є пам'ятка, там є знак пам'ятка охорони.
Люди не знають того, їх треба просвітити.
Це ще, правда, знак 65-го року, але республіканського тоді що значення, зараз національного. Звичайно, що просвітити треба. Ми, коли робили візит 2 березня цього року до Підгорецької сільської ради, ми ставили ці питання перед головою, ми ще раз наголошували, щоб місцеве населення... Але ви розумієте, проблема не в місцевому населенні в основному.
В туристах, тому що,
В туристах в тому числі
Це є більше
знаєте,
і люди, які спеціалізовані.
заїжджі, так.
які знають, куди їхати, але не знають, який є закон.
Так. Вони не розуміють, що...
Вони закони знають, це однозначно знають, тому що вони вже працюють багато років з такими речами. І в загальному, щоб користуватися металодетектором, це треба мати на нього ліцензію, дозвіл.
Дозвіл.
Тобто це є в першу чергу вони без дозволу, без ліцензії, і в другу чергу вони займаються на території пам'ятки. Це є вже багато є літератури, є і документально вже ця пам'ятка ще з 60-х років, тобто є затверджена.
Вже порушення велике, так?
І таким чином це все люди знають і все рівно, тому що багато людей такі плекають певні ілюзії, що на пам'ятці можна знайти золото.
Продовжуй.
Це для людей є святе всі. А скільки ви золота знайшли протягом досліджень?
А скільки ви золота знайшли протягом досліджень?
Ну, це є, розумієте, таке.
Ну, знаєте, в археологи, я вам скажу, ми не говоримо золото чи срібло, коли знаходимо позаяк, до проведення відповідних аналізів цього робити не можна. Ми в звітах максимум, що можемо писати, там, білий метал, тобто це мається на увазі, можливо, срібло,
Чи кольоровий,
Жовтий метал.
жовтий метал, бо такі речі, і це, відповідно, це важко робити.
жовтий, так.
Люди, коли приїжджають з металошукачами, я не говорю за нашу пам'ятку загалом, і за Золочівщину, і за Львівщину, от неодноразово з таким стикалися. Кажу, ми завжди інформували відповідні органи про це, але люди от самі цього не розуміють, що та річ, яка вирвана з контексту, з певного культурного шару, з якоїсь споруди, от з її завал, Вона втрачає цінність, вона сама по собі, так, і це руйнується пам'ятка, це руйнується наша спадщина.
Чи загалом пам'ятки?
В нас величезна проблема в Україні є в тому, що ми, багато населення просто не знає своїх коренів, не знає того потенціалу, яким фактично, який складає от наша історико-культурна спадщина. І наше завдання, тому головним завданням самого заповідника є дотримання юридичної фактичної охорони самої зони заповідної.
І яке є покарання, якщо людина дійсно знайшла скарб і вам про це не повідомила?
Ну, на території Пліснеська, це кажу, це рідко коли там траплялося, хоча траплялося до останнього часу, такі речі були. А от, власне, покарання є, це згідно чинного законодавства, це так, там.
До 7 років. Позбавлення волі, так.
Але це ж треба довести, розумієте, юридична база не до кінця розроблена. Це потрібно, це ще дещо уточнювати. Вони, наприклад, коли в когось зустрічаєш, я не кажу за Пліснеську, загалом з металодетектором, часто проводимо розвідки, я працював у Львівській, Тернопільській, Франківській областях по археологічних розвідках, когось зустрічаєш з детектором. Максимум, що ти можеш зробити, не можеш його затримати. Він, здається, і каже, нічого не порушив, він каже, тут ж нема пам'ятки археології. У випадку з Пліснеськом все по-інакшому, тому що там знак пам'ятки археології, два знаки, вони стоять 65-го року. Тут набагато легше ці всі речі робити. Головне — це провести вчасне попередження. Хоча дуже багато людей не знає законодавство. Дуже багато.
Отже, люди, пам'ятайте, що кримінальна відповідальність і за неї можна потрапити за ґрати на 7 років.
За незаконні дослідження.
І загалом, якщо говорити про такі речі, то цей етап, тобто скарбошукацтва, він в європейських державах він ще закінчився в 19 столітті, на початку 20 століття. Проте в нас існують, окрім цих скарбошукачів, також і багато вчених таких аматорів, які займаються, так би мовити, і благою справою, однак вони використовують ті матеріали, які були напрацьовані протягом багатьох років, тобто десятиліть, і ці матеріали використовуються в своїх, так би мовити, власних приватних цілях, тобто не відходячи від комп'ютера, вони опрацьовують їх і видають, так би мовити, певні узагальнення по цьому.
Володимир Михайлович має на увазі, що, знаєте, окрім того, що шкоду самому іміджу пам'ятки, шкоду висвітленню історичної спадщини нашого народу приносять не тільки скарбошукачі, а шкоду приносять деякі науковці-аматори, які в зовсім неправильному ключі висвітлюють ті чи інші питання, зокрема історичного розвитку Пліснеська. І це дуже дивно, бо, знаєте, це на перших порах науковці привикли не звертати увагу на ці аматорські напрацювання, але ж люди черпають, пересічна людина черпає інформацію з науково-популярної більше літератури. І зараз тому в нас важливий вектор популяризувати справді наукову спадщину. Не видання бажаного за дійсне, як це зараз, особливо зараз, гостро розгорається навколо території Пліснеського археологічного комплексу.
Ви знаєте, дійсно є дуже багато неякісних наукових напрацювань по Пліснеську, величезна їхня кількість. Переважно за це беруться саме історики, такі, от кажу, аматори, які не до кінця розуміють специфіки пам'ятки, які їм солодка, отака, от, знаєте, приваблива певна гіпотеза, і люди на це клюють. Але наука не буває такою солодкою. І хочу сказати, що всім цим напрацюванням аматорським, які руйнують позитивний імідж пам'ятки, які викривлюють наше знання про нашу історію, про наше походження, їм найближчим часом, я як заступник з наукової роботи, можу сказати, їм буде дано відповідна така от реакція. В тому числі і на науковому семінарі ми будемо піднімати ці питання, в тому числі і через рецензування праць в нашому періодичному запланованому науковому виданні чи в збірниках наукових праць, які також планується видавати найближчим часом.
Отже, ми вам бажаємо успіхів у вашому започаткуванні, щоб у вас все получалося і не було ніколи ніяких проблем.
Дякую.
Дуже вам вдячний.
Дякую, дуже дякую.
Залишайтеся з нами. Інформаційний портал ЗОЛОЧІВ.НЕТ.